Цей ролик набирає мільйони переглядів, тому що я знімаю його у дитячій кімнаті і розповідаю я про один ароматик, який повинен спробувати справжній чоловік, не хлопчик, не підліток, а іменно справжній чоловік. І цей аромат називається Kilian Dark Lord. Тут суміш перців, бергамоту, береза, ром та шкіра. Коротше, куча дуже крутих інгредієнтів. Я дуже раджу спробувати вам цей аромат. Якщо вам немає 30 років, але, мабуть, там навіть 35, даже не пробуйте його. Не пробуйте. Навіть якщо у вас є 500 гривень, щоб купити 2 мл у мене цього от ліванту і попробувати, як він пахне, не пробуйте, якщо ви хлопчик, який любить там якийсь Dior Sauvage або там щось типу таке, не пробувати. Якщо ви мужний чоловік, пишіть мені та спробуйте за 500 гривень 2 мл цього аромату. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий. Я обіцяю, що стійкість і шлейф в нього буде крутий. Пишіть до мене в Телеграм.